22 вересня вдень на проспекті Свободи в Ужгороді патрульні отримали виклик про жорстоке поводження з твариною. За словами очевидців, чоловік бив і штовхав свого пса породи кане-корсо. Також правоохоронці відреагували на повідомлення в соціальних мережах про виявлення тіла, імовірно, вагітної кішки, яку нібито викинули в канал у мікрорайоні на вулиці Другетів. За словами очевидців, інцидент стався поблизу каналу, де мешканці вже не вперше знаходять мертвих тварин. У повідомленнях також ідеться, що місяць тому в тому ж місці було знайдено тіла цуценят. Слідчі повідомили про підозру і жительці села Пийтерфолво. Жінка обґрунтовано підозрюється у жорстокому поводженні з собакою, яке призвело до її загибелі. Про це інформують в Головному управлінні Національної поліції в Україні в Закарпатській області. Поліцейські під час моніторингу мережі інтернет виявили відеоматеріали жорстокого знущання над собакою. Правоохоронці того ж дня з'ясували, що до вчинення протиправних дій причетна 23-річна місцева жителька. Жінку розшукали та опитали. В скоєному вона зізналася. І такі випадки, на жаль, не поодинокі. На території Закарпаття все частіше фіксують випадки жорстокого поводження з тваринами.
На жаль, багато випадків у нас в місті, на яких характерні ознаки до тварин жорстокого поводження з ними. Можу сказати, що навіть самовигул тварин – це теж травматично для тварини, і це карається адміністративним правопорушенням. На жаль, не всі свідомі люди, власники цих тварин, яких просто випускають на вулиці.
Часто до рук пані Вікторії потрапляють тваринки, що зазнали травм через халатність господарів чи то умисне нанесення шкоди.
Був випадок весною в нас, ми рятували одну тварину з онкологічними захворюваннями. Він проживає, це дворова собака, він проживає в районі Черемушках міста Мукачева, і в нього під час огляду на рентгені виявили в тілі кулі, і не поодинокі. Тобто є навіть такі випадки, про які ми просто не знаємо.
Як розповідають у Закарпатській обласній лікарні ветеринарної медицини, найчастіше в закладі фіксують переломи лапок, хвостів чи пошкодження опорно-рухового апарату.
Бувають випадки після аварій, попадають тварини, особливо коні. Випадки є часто в цих тварин, коли вони от в Мукачеві були випадки, в Чинадієві були неодноразово випадки, що попадали під машини, коні заплутані, і вони там перебігають трасу, попадають під автомобілі, що завдають шкоди що власникам і машин, і власникам їхнім. Котики, собаки часто йдуть випадіння з вікон. Дуже часто є таке діло, багатоповерхівки, то випадіння, травматизм досить таки великий.
Машини рідше, але є теж таке, ну, у місті спостерігається така картина. Під час надання допомоги ми говорили, ну, не сильно, ну, причину цього ми стараємося допомогти і, ну, вирішити питання, що можна зберегти життя тварині, щоб зберегти кінцівку чи щось там, несмотря дивлячись, яка ділянка тіла пошкоджена, щоб її зберегти і щоб могла тварина нормально, повноцінно функціонувати.
Як зазначає ветеринар, у разі виявлення ознак умисних тілесних ушкоджень фахівці звертаються до правоохоронних органів.
Під час стерилізації це ідеальний варіант. Тому що нас, якщо є видимий так факт, це зрозуміло, що буде звернення, буде причина, чому це сталося, хто наніс певні ті чи інші види ушкоджень, це навіть не обговорюється. Якщо будуть виявлені факти з боку власників чи з боку людини, виявлені факти, що вона нанесла і провела жорстоке поводження з твариною, звертаються наші спеціалісти до поліції, до органів, які на це компетентні.
Нагадаємо, що в Україні жорстоке поводження з тваринами, а саме не пов'язані з самообороною дії людини, що завдають шкоди тваринам, викликають у них фізичні або психічні страждання. Жорстокість полягає не лише в заподіянні тварині болю, але й залякуванні, поставленні тварин у небезпеку, залишення їх у ситуації, що викликають надмірні чи невиправдані страждання, залишенні домашніх тварин без нагляду. Такі дії караються відповідно до статті 299 Кримінального кодексу України.
В залежності від ступені важкості скоєного, порушника можна притягнути як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Якщо говорити про адміністративну, то це стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція цієї статті передбачає штраф у розмірі від 3400 гривень до 8500 гривень, арешт до 15 діб та конфіскацію тварини, якщо подальше перебування у власника несе загрозу її життю та здоров'ю. Кримінальна відповідальність – це стаття 299 Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає важче покарання від арешту аж до позбавлення волі до 8 років. Поліція реагує на кожне повідомлення про такі факти. Однак часто стикаємося з однією проблемою, коли свідки або очевидці не повідомляють про такі порушення в поліцію. Затягують час, згодом ми можемо побачити допис в соціальних мережах і вже тоді розпочинаємо перевірку.
У всіх зазначених випадках одна спільна риса – тварини не могли себе захистити. Вони не можуть втекти, коли їх б'ють, морять голодом, викидають на вулицю. Вони повністю залежать від людини. І коли ця людина перетворюється з друга на кривдника, це вже не просто жорстокість, це злочин.
Громади Закарпатської області і всієї України допомагати тваринам, ставитися до них з турботою, з любов'ю, не проходити повз, якщо ви бачите маленьке кошеня, наприклад, на вулиці, яке просто викинули. Ви можете допомогти. Чим? Ви можете взяти його, гарно пофотографувати. Є безмежна кількість груп в Фейсбуці, де ви викладаєте ці фото і просто прилаштовуєте цю маленьку беззахисну тварину.